Мої найбільші помилки. Перше – це докоряти себе за те, що моя мрія не здійснилась. Самознищення точно не крок до розвитку. Самознищення – крок до руйнування. Друге – це неприйняття себе, свого зросту і зовнішньості. Оскільки ми є такі, ми є унікальні. І це нормально, ми маємо бути такими саме. І останнє – це намагатись бути хорошими для всіх. Ми в будь-якому випадку не можемо бути хорошими і догоджати всім. Тому краще бути вже чесними з собою і просто бути собою і насолоджуватись цим життям, ніж строїти із себе, тому що це ні до чого гарного не призведе. Але зараз я знаю, що помилки – це не страх. Помилки – це частина мого шляху, і я зможу їх виправити. Не бійтесь робити помилки, головне – вчіться на них. А якщо ти хочеш побачити повне відео, то дивись його в описі.